Друзі, нарешті ми дочекались, коли збірна України знову дасть нам позитивні емоції, а не розчарування. Востаннє я кайфував і від гри, і від результату нашої команди у другому таймі першого матчу проти Бельгії. Після цього суцільна темрява і жах. Ви просто подивіться, наскільки для людей важливі перемоги нашої збірної.
Ставлю ногу на перемогу України.
І подивіться, наскільки щиро він кайфує від перемоги збірної України над Ісландією. І повірте, після Азербайджану було те саме. Футболісти, подивіться це відео. Ви здатні покращувати настрій людям. Продовжуйте. Бо, чесно кажучи, перед цими двома матчами був такий настрій, що може взагалі не дивитися збірну нашу, щоб не розочаровуватись ще більше. І так зараз настрій не дуже, і трошечки депресія сіра суцільна. Так ще й команда наша так грає, що взагалі не хочеться дивитись.
Спорт, кібер, спіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Очікувань було нуль. Та ми ж просрем їм. Було відчуття, що ми вже без шансів на чемпіонат світу. А зараз інтрига відновлюється. І головне, щоб ми не насипали нових очікувань собі і потім не розочаровували ще більше. Ми набрали 6 очок. Це дуже добре. Але від цього питань не стало менше. Мені сподобався дуже настрій нашої команди. Буквально з першої хвилини ми побігли вперед і, в принципі, могли забивати. Також з приємного ми нарешті почали бити по воротах. Те, чого бракувало у першому матчі проти Азербайджана. Але, як на мене, найважливіший момент – це те, що у нашої збірної з'явився вожак, справжній лідер, якого так не вистачало. І це Руслан Маліновський. Він той, хто може бути прикладом для молоді, буде брати на себе відповідальність на полі, коли справи йдуть не дуже добре, і приймати рішення, коли це дійсно необхідно. Збірній України конче був потрібен новий Ярмоленко чи Степаненко. Здається, ми його отримали. Багато хто бачив, що новим лідером збірної стане Олександр Зінченко, але здоров'я і ігрова практика поки що не дають такої змоги. Віктор Циганков також багато пропускає. Ілля Забарний може і має ставати у майбутньому лідером нашої команди, коли вся стара гвардія відійде. А Ярмолюк, Довбик і Судаков поки що також не тягнуть на роль лідера. А вожак нам потрібен прямо зараз, прямо в цю хвилину. Наразі це Руслан Маліновський. До речі, після 0-3 від Румунії перед журналістами виступав саме Маліновський. І він не виправдовувався, не жував соплі, а казав все по факту, що ми обісралися. Але є шанс все виправити.
Давайте будемо чесними. Про Руслана Маліновського багато хто вже забув. І більшість вважали, що його час вже минув і далі буде лише гірше. У розташуванні національної команди Руслан не був понад рік. Востаннє грав у вересні 24-го проти Чехії. А востаннє Маліно виходив у старті в офіційному матчі майже 19 місяців тому, навесні 24-го проти Ісландії, коли ми вийшли на Євро 2024. Його Дженоа разом з Патріком Вієра мучаються у серії А і наразі йдуть на передостанньому місці. Маліновський вже так часто не б'є по воротам, як раніше, і у нього всього лише один асист у 5 матчах. Не знаю, чому так. Але я знаю одне: Руслан Маліновський – це справжній боєць. Він вихованець Шахтаря, але у рідному клубі у нього не пішло, адже у центрі поля були реально дуже сильні легіонери. Потім він був в орендах у Севастополі і Зорі. Там круто показав себе. У Вернидуба став лідером і головною силою команди. Його помітили у Європі, і він поїхав у Бельгію. Там він вийшов на новий рівень і змусив всіх критиків говорити про себе. І зрештою отримав виклик до збірної. Його кар'єра конкретно пішла угору. І потім бам! Він отримав важку, реально страшну травму. Порвав хрестоподібну зв'язку і на 8 місяців вилетів. Але він не здувся і важко працював над відновленням. Зрештою повернувся, почав багато забивати, віддавати і за збірну, і за Генк. Став чемпіоном Бельгії, і його продали в Аталанту за 14 мільйонів євро. У Бергамо він одразу показав себе, став відкриттям серії А, кращим асистентом чемпіонату Італії, двічі кращим гравцем місяця у серії А. Він був дуже важливим гравцем для Гасперіні. А потім знову криза і втрата місця у складі. Його продали у Марсель. У Франції Руслан непогано показав себе, але вже не таке вау. Потім він повернувся в Італію у Дженоа, стабільно відіграв сезон, 4 голи і 2 асисти. І бам! Знову травма. Перелом щиколотки та вивих суглоба. І це було реально страшно. І крик Руслана теж було чутно з трансляції. А коли дивишся скріншоту з того епізоду, стає ну дуже лячно. Йому знадобилося 5 місяців, щоб відновитися. Він важко працював і набирав форму. І, дай Боже, повернувся на свій рівень. Принаймні у збірній так точно. 4 гольових дії за 2 матчі, 3 голи і 1 асист. Це реально фантастика. І йому лише 32. Ще грати і грати. Рочки 2-3 точно можна. До речі, Маліновський забив свій 10-й м'яч за збірну і став лише 12-тим футболістом, якому підкорилася ця стеля. А ще у нього реально крутий меч з Олексієм Гуцуляком. У матчі з Ісландією і Азербайджаном їхній тандем виглядав як у праймові роки зв'язка Шевченка-Ребров. Ну не гірше. Сподіваюсь, що далі буде. Ви, до речі, помітили, як Артем Довбик круто взаємодіяв з Олексієм Гуцуляком? В принципі, нічого дивного, враховуючи, що вони пограли разом у Дніпрі 1. Але все рівно велика критика впала на Довбика. І я, в принципі, вважаю, що по ділу.
Адже нападник не забиває за національну збірну вже цілий рік. Але, як не дивно, я хочу виправдати Довбика, хоч він і образився на мене і заблокував у інстаграмі. Довбик – форвард штрафної, він залежний від партнерів, йому треба вішати, боротись. У нього було три гарних моменти. А це при такій невиразній грі нашої команди дуже навіть нічого. Плюс він віддав гольову на Волошина. Ну, той самий гол, який не зарахували і який потім може зіграти поганий жарт з нами. Якби він забив хоча б один гол із трьох своїх моментів, ніхто б і слова не сказав би. Але, об'єктивно кажучи, Ванат проти Ісландії також нічого супер не показав. Єдине, що в кінці матчу проти Азербайджана була гарна контратака у нас, і Довбик ну реально запхав м'яча Шапаренку, і ми втратили чудову нагоду забити третій дуже важливий м'яч. Олексій Гуцуляк став справжнім джокером для збірної України. І це той випадок, коли людина більшою мірою запасна у клубі, а у збірній дуже і дуже важлива. У цьому сезоні за Полісся у Гуцуляка 13 матчів, 1 гол і 2 асисти. І в останніх 8 матчах за збірну 4 голи і 2 асисти. У свій час схожим чином за збірну грали Калініченко, Назаренко і Яремчук, до речі, теж. І все ж таки, які у нас шанси перед двома останніми турами? Як би це смішно і дивно не звучало, але ми все рівно маємо шанси вийти з першого місця і напряму поїхати на чемпіонат світу. У нас лишились виїзний матч проти Франції і домашній проти Азербайджану. Паралельно у наших конкурентів по одному матчу з Азербайджаном. За рівної кількості очок вирішальною стане різниця голів, а не очні зустрічі. Що треба Україні для прямого виходу на чемпіонат світу? Команда Сергія Реброва має здобути дві перемоги з двох і чекати на правильний результат матчу між Францією та Азербайджаном в останньому турі. В ідеалі там потрібна втрата очок Франції. Вірите у це? А тепер давайте про реальний наш варіант. Що треба Україні для виходу у плей-офф? Тут все простіше. Ті ж дві перемоги у двох матчах гарантують нам щонайменше друге місце. Ісландія за жодних обставин не набере 13 очок. Будь-яка комбінація з двох непрограних матчів, перемога над Францією, плюс нічия з Ісландією, нічия з Францією, плюс перемога над Ісландією, а також дві нічиї теж дають Україні друге місце та путівку у плей-офф без будь-яких ускладнень. Однак існує доволі таки, знаєте, реальний шанс, що Україна програє Франції. Все ж таки топова збірна, плюс матч виїзний. І тоді доля путівки буде зводитись до очного матчу з ісландцями. І там у нас є декілька варіантів. Перемога над Ісландією точно виводить нас у плей-офф. Нічия з Ісландією точно виводить нас у плей-офф, якщо до цього ісландці втратять очки з Азербайджаном.
Поразка від Ісландії може теоретично вивести нас за різницею забитих і пропущених, якщо до цього Ісландія програє Азербайджану. Коротше кажучи, треба робити все від себе залежне і виходити у плей-офф. Але мене найбільше лякає те, що нам важко грати з такими командами, як Азербайджан. Зі збірною, яка в офіційних матчах востаннє перемагала в 2023 році. А у березні 25-го вони програвали таким командам на секундочку, як Білорусь і збірна Гаїті, щоб ви розуміли. І ми мучились з ними, реально мучились. Два матчі. У першому таймі ми реально розривали збірну Азербайджана. Чому ми вийшли геть з іншим настроєм на другий тайм? І особливо після другого забитого м'яча. Ми сіли відбиватися від Азербайджана. Ви це розумієте? Ну як так сталося, що ми не можемо грати 90 хвилин нормальний футбол з такими командами? Після 63-ї хвилини ми реально сіли. Ми що, боялись, що Азербайджан зрівняє рахунок проти нас? Виходить, що так. З останніх 6 офіційних матчів збірна Азербайджану забивала лише у 2 матчах. Здогадуйтесь самі, які це два матчі були, проти якої команди. Збірна України востаннє грала на нуль у листопаді 2024-го проти збірної Грузії. Може, нам не потрібен взагалі цей чемпіонат світу, якщо ми так граємо з Азербайджаном і ісландцями? Там все ж таки будуть Іспанія, Аргентина, Німеччина. Також дуже важливе питання, все ж таки, якщо звільнять Сергія Реброва або він сам піде у відставку, хто його замінить? Я вважаю, що якщо ми потрапимо в плей-офф, а далі пройдемо на чемпіонат світу, то це питання перестане бути актуальним. Все ж таки з нервами, на соплях, дуже важко, плюючись, мучаючись, але Сергій Ребров виконає свою задачу. І не просто виконає. Ребров може стати першим тренером в історії нашої збірної, хто виведе команду і на чемпіонат світу, і на Євро. Адже Блохін збірну на Євро 2012 не виводив. Ми були господарями і автоматично туди потрапили. Активно йдуть розмови, що Сергій Ребров все ж таки опиниться у Панатінаїкосі. І подейкують, що він може навіть суміщати цю роботу з працею у збірній України. Останній тренер, який суміщав роботу в збірній і в клубі, це був Валерій Лобановський. Міг ще й Блохін, але він розумів, що це нерви Х2 і ввічливо відмовився. Проблема у тому, що Сергій Ребров за цей час, що він очолює національну збірну України, трошечки прибив себе, адже результати збірної України дуже спірні і неоднозначні. Але якщо ним цікавляться європейські клуби, значить виходить, що все у нього гаразд і він досі користується популярністю. І все ж таки, ну хто може замінити Реброва? Варіанти ті самі, що і Шовковського в «Динамо». Вернидуб, Григорчук, Лужний, Йовічевич. Ну, об'єктивно кажучи, я не знаю, хто ще може бути. Так, можна обрати вектор як збірна Азербайджана з Сантушем, запросити заробітчанина, який не українець, а іноземець, який щось виграв в Європі, в світі.
І можна отримати ось такий самий результат, як збірна Азербайджану. Рік без перемог в офіційних матчах. Адже Сантош, ну що, він заробляє гроші, у нього все окей. Йому глобально пофіг на збірну Азербайджану. Ось так само можемо і ми потрапити в просак з іноземним тренером. А ви пишіть у коментарі ваші думки про останні матчі збірної України, чи одужує цей пацієнт і хто, якщо Сергій Ребров піде, може очолити нашу національну команду.
Знаєшся на спорті? Майстер у всі ігри, сміливий, рішучий, гравець ти неймовірний. Спорт, кібер, спіни та слоти, тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.